Додамо до нашої веб-сторінки зображення та вставимо гіперпосилання. Зображення я хочу вставити після тексту «Мої захоплення», і ця картинка якраз буде відображати моє зображ... мої захоплення. Це буде картинка фотоапарата, тому що я люблю фотографувати. Повертаюся у редактор після моїх захоплень, ось роблю порожній рядок, і тут буду прописувати теги, які дозволяють вставити картинку. Це одинарний тег I M G. Він обов'язково містить атрибут S R C, дорівнює, і ось тут я маю написати назву картинки. Я її не прописую з клавіатури і не раджу вам так робити, краще скопіювати повну ім'я цієї картинки, тобто і назву, і розширення. Так, і вставляю. Тоді я впевнена точно, що картинка вставиться, я ніде не помилилася у символах. Хотіла звернути увагу на наступне, що картинка і веб-сторінка обов'язково мають бути в одному місці. Ось моя веб-сторінка, так, на робочому столі, і картинка. Якщо вони знаходяться в різних місцях, то картинка тоді не буде відображатися, тому треба, щоб вони були в одній папці, на одному диску і так далі. І друге, що назва картинки повинно бути одне слово. У мене, наприклад, ось фото. Якщо е, це два слова, вам треба написати їх або злито, або через дефіс, або через нижнє підкреслення, так, щоб це сприймалось як один символ. Бо якщо це два окремих слова, знову ж таки, тоді картинка не буде відображатися. Давайте збережемо і подивимось на зміни, чи з'явилася картинка на сторінці. З'явилася, вона така досить великих розмірів, бачимо, да? І тому нам треба задати певні атрибути, які відредагують, так скажімо, да, розмір цієї картинки. Це атрибути, які відносяться до картинки, тому я записую всередині тегу I M G. Так? Висота, я не буду писати, ось у мене вже є цей атрибут, я звідси скопіюю і вставлю. Тільки зміню, висота буде, наприклад, сто вісімдесят пікселів. І ще треба додати атрибут ширину, який задає дорівнює, нехай буде двісті п'ятдесят пікселів. Зверніть увагу, що атрибут width, оцей, да, чогось не підсвітився, так як інші атрибути оранжевим, червоним кольором. Це значить, що я зробила помилку. Навпаки, треба було букви T і H поміняти місцями. Так, дивимось тепер на зміни. Картинка має змінити свої розміри. О, стала значно менша і видимою, так, на екрані. Давайте розташуємо картинку, можна теж по центру розташувати, і додамо ще до неї рамочку. Зверніть, вона зараз просто у нас на фоні. Так? Для того, щоб додати рамочку, це теж атрибут тегу I M G, використовуємо атрибут border. Border.
Дорівнює і вказуємо товщину в пікселях. Нехай буде два пікселі, наприклад. Так? І для того, щоб задати вирівнювання по центру, я повинна знову ж використати теги із атрибутами. Ось цей тег P я копіюю і вставляю перед картинкою. Так? P align дорівнює center і після картинки закриваю. Так? Ось атрибут, який задали мені вирівнювання картинки по центру. Тег і атрибут. Дивлюсь на зміни. Ось є рамочка, і картинка стала по центру. Ось таким чином працюємо з зображенням. Так, наступне, що я хотіла показати, це як додавати гіперпосилання. У нас є таке цікаве речення, якщо ви хочете дізнатися про коледж детальніше, вам сюди. І от слово «сюди» зараз я зроблю як посилання на сайт. Повертаюся у редактор, знаходжу слово «сюди», ось воно в мене, так, і роблю наступне. Записую теги, які задають гіперпосилання. Це парний тег А, відкривальний і одразу ж закривальний тег ставлю. Далі тег А обов'язково має атрибут href, після якого і записується е, адреса тієї сторінки, на яку ми посилаємо. Значить, мені треба зробити посилання на сайт коледжу. Я в браузері вже заздалегідь підготувала ось вкладочку з адресою коледжу. Ви не прописуєте адресу того сайту, на який посилаєтеся з клавіатури, а ви копіюєте з адресного рядка браузера. Ось я виділила, ой, так, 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 так. Ось скопіювала адресу і у сюди вставляю її. корп крапка орг крапка ю а. Тоді, бачите, вона копі... коли ми скопіювали, вставляємо, вона вставляється із H T T P, да, дві крапки, два слеша, і тут ось цей слеш, да, тоді це точно буде правильна адреса і має перейти. Подивимось на зміни. Повернусь сюди. Так. Дивимось, слово сюди стало таким, да, видно, що як гіперпосилання. Ось, і вказівник змінив свій вигляд. Натискаю на нього. Дійсно, ось завантажується сторінка коледжу. Значить, моє посилання активне, працює, так? Для того, щоб повернутися назад до сторінки, кнопку назад використовую. Повернулася назад до своєї сторінки. Так, ну що ще хотіла показати, щоб сторінка була привабливішою, цікавішою, давайте додамо до неї якийсь фон. Значить, ми можемо як фон до сторінки додавати або чисто колір, або е, якусь картинку. Е, фон додається тут, де тег body, де тіло сторінки. Це атрибут буде тегу body. Я додам колір просто до сторінки, використовую атрибут B G color. Якщо потрібно е, як фон поставити якусь картинку, то тоді використовується інший атрибут background. Так, колір я візьму світленький, щоб добре видно текст було. Колір буде yellow у мене.
Е, так, yellow неправильно написала, бачу. Так, yellow, так? І подивимось тепер на нашу сторінку. Ось така вона стала жовтенького кольору, да, більш привабливіша і цікавіша. Якщо будете додавати як фон картинку, то не забувайте, картинка повинна бути в тому ж місці, де ваша веб-сторінка, вона має бути досить великих розмірів, щоб вона розтягнулася на сторінку. Да? От, ну, або вам доведеться її тут змінювати розміри. Це основні елементи, які я показала при роботі з веб-сторінкою. Звичайно, досконалості немає меж, і коли ви будете створювати свою веб-сторінку на довільну тему, ви е, ну, додасте свої якісь певні елементи, по-своєму її оформите, і я сподіваюся, у вас ця робота вдасться непогано.